Добрий день, я Сень Максим, вихованець Євроклуба Лубни. Хотів би розказати за свій клуб. Ще зі школи мені подобалось займатися спортом. Я завжди виступав за школу за волейбол, за шахмати, за легку атлетику. Завжди мене тягнуло до спорту. І завжди мені хотілося займатися якими-то бойовими видами спорту. В Євроклуб я як-то попав случайно. Гуляв я на вулиці зі своїм другом і як-то встрітив тренера із греко-римської боротьби Романа Володимировича Смірнова, який нам предложив займатися спортом у себе в клубі. Після того, як я прозаймався рік боротьбою, мені захотілося себе спробувати в ударній техніці. І попав я до Вадима Вадимовича Люта і Антона Васильовича Степаненка, які преподавали ударні види спорту. Перші мої змагання були в місті Миргород, де я зайняв перше місце. Після цих змагань у мене з'явилося більше впевненості, більше віри в себе, більше желання займатися ударними видами спорту, їздити на змагання по кікбоксингу, по боксу, по греплінгу, по фріфайту і по іншим видам бойових єдиноборств. дев'ятнадцятого лютого з міста Львів я приїхав з Кубка України з фріфайту, де зайняв друге місце. Провів три поєдинка, з яких два виграв, один досрочно, один програв по балам в фіналі. Мені не вистачило досвіду виграти золоту медаль. Я за день провів три поєдинка, між другим і третім поєдинком різниця в часі була сім хвилин. Станом на сьогодні я є призер України по кікбоксингу wako та також призером Кубка України з фріфайту. За це я вдячний своїм тренерам Лютому Вадиму Вадимовичу, Степаненку Антону Васильовичу та Марату Руслановичу Мамедову.
Сумська обласна федерація фріфайту вітає Сеня Максима з зайнятим почесним другим місцем на Кубку України з фріфайту. Також вітає його тренерів Лютого Вадима, Антона Степаненка, Марата Мамедова. Це Євроклуб Лубни за підготовку висококласного спортсмена, за високоякісні поєдинки, за волю до перемоги. І бажаємо подальшого росту в фріфайті і стати майстром спорту і виграти чемпіонат України.
Forever.
Моїм взірцем є вихованець Євроклуба Лубни Олег Приймачов. Надалі я буду більш наполегливо займатися спортом, буду брати участь в чемпіонатах України та міжнародних змаганнях.
Хорош! Хорош!